Одні руйнують, інші будують. У Горлівці бойовики підірвали міст через канал Сіверський Донець Донбас. Сталося це в житловому масиві «Будівельник». А тим часом на звільнених територіях мости відбудовують. У Красному Лимані сьогодні відбудували міст, який знищили бойовики. Понтонна переправа, що останні сорок років зберігалась у Держрезерві, нарешті послужить людям. Це підсумковий випуск на два плюс два. З вами Спецкор. В оточенні під Дяковим затиснуті українські десантники тримаються до останнього, але чекають на підмогу. Свист куль у центрі Донецька. У місті стрілянина, швидкі літають містом. Не по закону Божому.
За двадцять шість років тут ще такого мені ніколи не було.
На Житомирщині православний батюшка Московського патріархату не хотів відправляти заупокійну за героя АТО. Росія скликає екстрене засідання Ради безпеки ООН. Про це повідомив постійний представник Р Ф при Організації Об'єднаних Націй Віталій Чуркін. Головне питання, яке пропонують обговорити на Радбезі – гуманітарна ситуація в Україні. Засідання призначене на сімнадцяту годину за Нью-Йорком. У Києві це буде північ. Військовослужбовці сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади просять про допомогу. Армійці застрягли під населеним пунктом Дякове, неподалік кордону з Росією. Упродовж останнього півтора місяця з території сусіда ведеться обстріл наших позицій градами та з важкої артилерії. За словами українських військових, росіяни ціляться вже по тричі за день. Останній обстріл був сьогодні по обіді.
Только благодаря нашим небольшим секретам у нас небольшие потери. Последний раз подвоз продуктов был восемнадцатого июля. Мы находимся в окружении, естественно, никто ничего подвезти больше не может. Мы все прекрасно понимаем. Мы можем за себя постоять, но мы не можем за себя постоять, когда нам в спину стреляет Российская Федерация.
Реактивні вогнемети «Шмілі», гранатомети ер пе ге двадцять шість, снайперські, далекобійні гвинтівки «Вихлопи» – це перелік не всього російського озброєння, яким нині вбивають на сході українців. Попри намагання російських пропагандистських ЗМІ спростувати причетність Кремля до поставок озброєння, факти річ уперта. Це стосується і важкого озброєння танків Т сімдесят два, яких немає на озброєнні у Збройних сил України. Та зброя, яка, яка нині в руках терористів, це вже не А К М, а цілі зенітно-ракетні комплекси і системи залпового вогню «Град», якими стирають із землі наших хлопців у прикордонній зоні. Якщо ви ще мали сумніви, дивіться матеріал Віталія Афанасієнка.
Модернізовані автомати, гранатомети та вогнемети, яких ніколи не мала на озброєнні українська армія, майже щодня потрапляють до терористів. Увесь цей арсенал заходить через дірявий українсько-російський кордон разом із колонами танків, градів та буків, стверджують військові. І такі докази від самого початку військових протистоянь фіксують не на словах, а документально. Приміром, ось цей град, захоплений українськими військовими у червні, згідно з документами, належить російській вісімнадцятій мотострілецькій бригаді, яка базується у Чечні. Таких градів нині у бойовиків на сході не менше двох десятків. У те, що у терористів є надсучасні переносні ракетно-зенітні комплекси з тієї ж таки Росії, військові впевнилися вже після того, як із такого П З Р К був збитий військовий літак.
Верба – это П З Р К новейший российский, на начало июня он только начал идти на вооружение в одну из воинских частей на территории России. И как раз этим и объяснялся факт сбития самолета, поскольку летчики были уверены, что он не находится на высоте, недосягаемой для П З Р К, но Верба бьет, бьет более четырёх тысяч метров.
А появі цих танків, на яких демонстративно роз'їжджали Луганщиною терористи, передувала ціла легенда, яку вигадали бойовики, аби приховати братню допомогу Кремля.
Командир Артемовской базы, где хранятся подобные танки, разбогател на несколько миллионов, выбирается шахтерский танковый корпус, нужны специалисты. То есть танки были легализованы, после этого их уже загнали более трех десятков.
Майже після кожної успішної операції бійці АТО підбирають спішно покинуті терористами нові докази причетності північного сусіда до війни. Це і реактивні вогнемети «Шмель», і соті автомати Калашникова, і надсучасні приціли до снайперських гвинтівок, яких теж українська армія ніколи не закуповувала.
В упаковках с ракетами были упаковочные листы, которые датировались двенадцатого апреля две тысячи четырнадцатого года, последняя проверка проводилась. Воинская часть, печати воинской части, находящейся в Ейске, на территории Российской Федерации. На вооружении уже находится и «Стрела десять М», зенитные ракетные комплексы, и те же «Буки».
У такі факти в ООН ніби і вірять, але деякі тамтешні чиновники все ще заявляють, що достатньо доказів того, що Росія спонсорує терористів на Донбасі, у них немає. Тому найближчим часом цілі купи зібраних документальних підтверджень експерти нададуть на вивчення ООН. Віталій Афанасієнко, Дмитро Большаков, Спецкор, два плюс два.
Японія запровадила нові санкції проти сорока фізичних осіб та двох компаній «Чорноморнафтогаз» та Феодосійська нафтова база. У чорний список потрапив екс-президент України, керівництво Криму та донецькі і луганські терористи. Нинішні санкції заморожують рахунки фізичних та юридичних осіб. Суворіші санкції проти Росії запровадила нарешті Швейцарія. До списку увійшли двадцять шість осіб. Тут і лідери сепаратистів в Україні, і високопосадовці Росії та Чечні. Також Швейцарія заморозила активи вісімнадцяти компаній, наближених до російської політичної еліти олігархів.
あるいは ウクライナ東部の不安定化に直 接関与しているもの、そうしたものをですね。
Сили АТО вийшли з Ясинуватої на Донеччині. Місто є великим пунктом залізничного сполучення. Щоб вберегти місцевих, ухвалено рішення про відведення частин українських військових за місто. І наші вояки сімдесят другої бригади під обстрілами змогли повернутися на батьківщину з Росії. Нагадаю, наші солдати напередодні змушені були відступити в бік російського кордону після інтенсивних обстрілів із градів з боку Р Ф і через те, що закінчилися боєприпаси. З першого по четверте серпня повернулося чотириста сорок дев'ять бійців. Як з'ясувалось, їм допомагали спостерігачі О Б С Є. Костянтин Павлов продовжить.
сто дев'яносто п'ять українських військовослужбовців поверталися з Росії додому. Вони вже були на нашій території, коли терористи відкрили по них вогонь.
Хлопців повертали додому. Для них підготовлені спеціальні місця, де вони можуть пройти реабілітацію. Вони були беззбройні, і ми вважаємо, що це дійсно була провокація.
У Р Н Б О кажуть, бойовики стріляли по людях без зброї та бронежилетів, щоби звинуватити в цьому українську армію. Начебто їх хотіли знищити як зрадників. Однак озброєна група супроводу бійців відбила атаку. На території Російської Федерації залишається ще сто шістнадцять українських військовослужбовців. Зараз тривають переговори щодо їхнього звільнення. Ці вояки та прикордонники прикривали прорив через кільце терористів великої групи із сімдесят другої механізованої бригади. Хлопці змушені були вийти на територію Росії, бо з порожніми ріжками автоматів опинилися між двох вогнів – із російського боку і терористів.
Если бы мы не перешли, мы бы, ну, да,
Полегли бы.
Ми просто там лягли, та і все.
мы просто там полегли, то и все, нас бы просто спалили там.
Росія зібрала біля кордону з Україною величезний контингент та багато військової техніки. У Раді нацбезпеки наводять такі цифри. До кордону передислокували сорок п'ять тисяч військовослужбовців, сто танків, тисяча триста шістдесят одиниць бронетехніки, триста п'ятдесят артилерійських систем, сто тридцять систем залпового вогню, сто дев'яносто два бойових літаки та сто тридцять сім ударних гелікоптерів. Російська авіація постійно залітає в український повітряний простір. Артилерія та системи залпового вогню регулярно обстрілюють наших військових та населені пункти.
Міністерство закордонних справ України вкотре черговою нотою висловило категоричний протест російській стороні у зв'язку з актами агресії проти нашої держави.
Українська армія тим часом на підступах до Донецька. У Р Н Б О кажуть, звільнення обласного центру – надсерйозна військова операція. Тому подробиць наступу не анонсують. Костянтин Павлов, Галина Гран, Спецкор два плюс два.
Бюрократія чи саботаж в оборонному відомстві. Ге Пе У після проведеної перевірки підтвердила, що Міноборони не поспішало закуповувати захисну амуніцію для солдатів на передовій. Назвали це поки що службовою недбалістю, маючи на руках сто сорок мільйонів благодійної допомоги і тринадцять з половиною мільярдів гривень з бюджету, керівники штучно затягували процес закупівель оснащення для бійців, зокрема шоломів. Слідчі встановили, що за два місяці майже дві сотні вояків через це зазнали поранень і саме в голову. Посадовцям інкримінують недбале ставлення до своїх обов'язків, а хто відповість за втрачені життя і каліцтва, прокурори не знають, поки що лише документують.
Жодний злочин, вчинений проти України, зокрема у зоні проведення антитерористичних, антитерористичної операції, не буде, значить, залишений поза увагою. Всі ці злочини на сьогоднішній день, вони документуються.
На заході Донецька стрілянина. Про це повідомляють місцеві жителі. Чути вибухи та стрілянину з великокаліберної зброї. Мерія повідомляє, у Петровському районі є жертви серед мирного населення. Озброєні бойовики перекрили рух, а як тільки вогонь припиняється, з'являються російські журналісти. Мирні жителі сходу помітили, що саме з появою на місці обстрілів журналістів із Росії вогнева атака на їхні помешкання припиняється. До прибуття знімальних груп бойовики навіть не дозволяють наближатися до загиблих і допомагати пораненим. При цьому люди з камерами переконують місцевих жителів, що їхні будинки обстрілюють українські силовики.
Вот что делает Нацгвардия. Люди остаются без домов.
Вот что сделала украинская армия.
Кожен відеоматеріал проросійських ЗМІ супроводжується коментарями, що смерть та розруха – справа рук українських силовиків. Їхні журналісти приїжджають на місце обстрілів миттєво. За дивним збігом обставин, саме з їхньою появою обстріли припиняються. І саме вони пояснюють наляканим людям, що їх цілеспрямовано знищують.
Те, которые сейчас в Киеве, они считают, что вы им не ровня, что вы недостойны жить, что вы не сведомая украинка, значит, значит подлежите уничтожению.
Но мы же братья, сестры, это одна единая Украина была.
Государству. Это вы, это вы так считаете. Они считают, что вы говорите на русском языке, значит, вы уже заведомый предатель.
Терористи позують та бряцають зброєю перед камерами проросійських ЗМІ. Неприховано у всіх на очах перевозять важку техніку районами міста, обстрілюють житлові квартали і цим вихваляються.
Отдан приказ открыть массированный огонь по Луганску из всех крупных калибров. Я, предыдущий выезд, где работали два града, был крайне успешным. Сейчас э, предыдущий выстрел шел э, в сторону Металлиста. Сейчас два ополченских града отработают аэропорт Луганска.
Тим часом представники української влади, карателі, як називають їх російські ЗМІ, переймаються відновленням інфраструктури визволених населених пунктів та забезпеченням найнеобхіднішим окупованих міст.
Вугілля на Щастинський ТЕЦ хватить тільки на десять днів. Тому зараз наша задача вугілля, яке необхідне до Щастинської ТЕЦ, доставити туди, для того, щоб ми не залишили цю територію без енергопостачання.
Найголовніші проблеми чиновників – неможливість виплачувати пенсії жителям захоплених терористами міст, складнощі з постачанням продуктів у порожні крамниці, ремонт пошкоджених водогонів та ліній електропередач, забезпечення ліками, допомога пораненим, а хронічно хворим – окрема турбота, запевняють чиновники.
В Донецькій обласній державній адміністрації до сьогодні, на превеликий жаль, через об'єктивні причини не проведені тендерні закупівлі інсулінів. Так от, Тому що казначейство там заблоковане, половину інфраструктури розрушено. Надання медичної допомоги інсулінами якраз вирішено. На складі Укрвакцини знаходиться достатня кількість для Донецького регіону інсулінів.
Донести до жителів Сходу правду про життя в Україні – це стратегічне завдання, кажуть силовики. Тож намагаються відновити мовлення українських телеканалів.
З десяти телевишок, які є на Донецькій, Луганській області, нам вже вдалося поновити роботу сімох. Вони вже віщають, є українські телеканали. Ми намагаємось будь-якими засобами доправляти правильну, чесну інформацію про те, що відбувається.
У містах, що залишаються під контролем терористів, українських телеканалів в ефірі немає. Там закінчуються продукти та ліки, зате дедалі більше іншої гуманітарної допомоги з Росії – зброї. Світлана Фечун, Інна Боднар, Сергій Сіров, Спецкор два плюс два.
Його звати Едуард Сологор, і він справді герой. Хлопець воював добровольцем у шістнадцятому батальйоні територіальної оборони під Луганськом. Із передової двадцятип'ятирічний хлопець повернувся без ноги. Зараз йому потрібні чималі гроші на протезування та реабілітацію за кордоном. Самостійно їх зібрати родина не в змозі. Євгенія Коваленко більше.
Він забув, що таке сон. Уже місяць Едуарда мучить нестерпний фантомний біль ноги, якої вже немає.
Болі були, що подривало так, ну, получається, ногу. Болі були в коліні і трохи вище коліна. Що подривав я культяшку. Зараз якби от тільки нижня конечність у мене болить. Ну, не болить, а таке, як вроді хтось електрошоком поначалу, так легенько подергує. Вечором, звісно, сильніше.
двадцятип'ятирічний хлопець із Полтавщини втратив ногу під Луганськом. двадцять сьомого червня терористи з автоматів Калашникова обстріляли блокпост, який він охороняв. Куля прострелила йому праву ногу і зачепила ліву.
У мене телефон в кармані був. Пуля прош... ну, пробила телефон і, походу, її розвернула. Я не знаю, як так вийшло, що е... з лівої ноги достали, типа, як осколок. Впав, не мог понять, що случилось, нога болить, не можу пошевелити. Потім побачив дирка в ногі, що якби кров.
Першу допомогу йому надали солдати, наклали джгут і доправили в лікарню. Уже в Харкові ногу ампутували відразу, аби не пішло ускладнення на нирки. За його життя медики боролися до останнього. Мати каже, сина буквально витягли з того світу, згадує слова лікаря.
Я тридцять три роки працюю, в мене такого ще клієнта не було. Його привезли, практично в нього вже как бы истек крові, він був на грані. Нога повністю, всі сосуди, все воно було все розорвано, і кров з нього витікала. І поки, поки його довезли, много потеряв він крові.
Після армії він пішов добровольцем у шістнадцятий батальйон територіальної оборони. Родину лише поставив перед фактом. Каже, учинити по-іншому не міг.
Ну, все-таки мужик же ж, а не дівушка якась. В воєнкоматі тільки попросив, щоб виписали повістку.
Що типу призвали, щоб вдома було показати.
Нині він ні про що не шкодує. Каже, почав більше цінувати життя.
Не був я такий щасливий, як зараз. От не знаю чого. Зараз як-то более, ну, все изменилось. Ти з- виїжджаєш даже вплоть до того на вулицю, так вдихаєш вот этот первый э, свій вдох чистого воздуха, а, клас!
Хороший е, протез, на якому можна ходити, навіть бігати, е, з добрим функціоналом, котрий, наприклад, може підійти Едіку, це приблизно від чотирьохсот тисяч гривень.
Таких грошей у самотньої матері немає. Жінка просить допомоги. Рахунок у банку відкритий на Едуарда. Кошти потрібні на хороший протез та реабілітацію за кордоном. Це те, що здійснить мрію хлопця – знову стати на ноги. Євгенія Коваленко, Ігор Ткач, Спецкор, два плюс два.
Відчути на власній шкірі всі принади антитерористичної операції на сході України пропонує військкомам президент Петро Порошенко. На нараді з силовиками він наголосив, що, по-перше, саме військові комісари відповідають за якість мобілізованих бійців. По-друге, глава держави запропонував, щоб ті, хто відправляють призовників на фронт, супроводжували аж до повернення із зони АТО. А поки військкоми перебуватимуть у таких відрядженнях, їхні функції виконуватимуть бойові офіцери, які щойно повернулись для ротації.
Щоб воєнкоми несли відповідальність за якість кадрового складу, який мобілізується. І, можливо, ми ведемо практику, коли бойові офіцери з фронту, які отримали поранення, будуть повернуті і будуть працювати. А воєнком на місяць, на сорок п'ять діб поїде в Збройні сили.
Акція «Брат за брата» у Тернополі збирали підписи, щоб усі бійці з зони АТО отримали статус учасників бойових дій. Організатори показово демонстрували, з чого стріляють у наших військових і чим вони змушені відбиватися. Із Донбасу активісти привезли шматки міни, граду і патрони великого калібру. Учасники акції закликають усіх українців допомогти захистити права бійців АТО. Що кілька днів акція переміщується в нове місто. Наступним пунктом збору підписів будуть Чернівці. У Тернополі люди активно підписувались під зверненням до керівництва країни.
Не дай Боже, люди втратять годувальника, щоб ці сім'ї були захищені, ці діти, тому що там багато дітей, двадцять років, я вважаю, то дитина, а він нині нас захищає. Він повинен мати всі права, що військові, що доброволі, що Національна гвардія, немає різниці.
Приходять похоронки матерям і в заключенні пишуть, е, приймав, е, загинув, героїчно загинув, приймаючи участь у охороні громадського порядку. Ви розумієте, наслідки оцеї бумажки. Тобто людина загинула, поклала життя за Україну і навзаєм держава не піклується про ту людину.
На Буковині попрощалися з героями-десантниками. Хлопці загинули на сході. Доправити їхні тіла на батьківщину мали ще минулого тижня, проте через бойові дії літак із вантажем двісті затримався. У загиблого тридцятирічного Віктора Бабюка, який воював у зоні АТО з кінця березня, залишилося троє дітей. Інший герой, заступник директора школи Юрій Чікала, не був одруженим. Обидва десантники були мобілізовані за призовом. Отримавши повістки, відразу прийшли до військкомату.
Бабюк загинув від кулі снайпера під час нападу на військову, на підрозділ, військовий підрозділ дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади. А що стосується Чикала, значить, він під час обстрілу російськими найманцями загинув.
У сепаратизмі звинувачують жителі села Бовсуни на Житомирщині місцевого священника. Люди кажуть, спочатку він не хотів відспівувати бійця, який загинув на сході країни. Після того, як його таки вмовили, батюшка прочитав над домовиною проповідь про руський мир. Люди, які прийшли попрощатися з героєм, кажуть, не витримували і виходили з церкви. Скандал набрав таких обертів, що тепер село поділилось на патріотів, що засуджують священника, і сепаратистів, які його підтримують.
Цю церкву відмовляється відвідувати частина місцевих жителів. Село Бовсуни посварив священник. Три тижні тому він відспівував тридцятиоднорічного бійця Сергія Бовсунівського. На прощання з героєм прийшли сотні людей. Більшість із них обурилися, що під час проповіді перед труною батюшка раптом заговорив про руський мир і незрозумілу війну.
Потім він почав свою вести проповідь своїми словами. І почав говорити так, що ось ми завжди посилали своїх, значить, синів, чоловіків на захист нашої держави, і коли йшли до нас татари, монголи, декілька разів німці, шведи, французи і тому подібне. Тоді було відомо, що вони загинули, ну, що вони, значить, віддавали своє життя за свою там державу, за землю, за дітей, внуків і тому подібне. Він же ж говорить про те, що а за кого ж загинув цей чоловік?
Проповідь попа частина селян називає сепаратистською. Згадують, як одразу після неї покинули церкву.
А частина людей возмущаються, тому що такої проповіді говорити не можна. Всі знаємо, за кого воюють солдати. Солдати воюють за Україну.
Тут же селяни згадали, що і раніше помічали за священнослужителем проросійські настрої.
Він дуже сильно проросійський, пропутінський, проянуковицький і тому подібне.
На захист батюшки Володимира тут стала інша частина села разом із селищним головою. І ці люди певні, їхні сусіди просто неправильно зрозуміли панотця.
Я не захищаю, я висловлюю свою особисту точку зору із того приводу, що Він не проводив там проросійську проповідь.
Я була на цій проповіді, ніякого руського міру, якого руху він не говорив. Він сказав, що ми всі брати, ми всі брати. І сьогодні йде війна, яка, яка має, має зупинитися ця війна, щоб не гинули такі молоді люди, які сьогодні, якого сьогодні ми хоронимо. А ніякої пропаганди не проти нікого він не говорив.
Ви сепаратисти мовчите. Ви сепаратисти мовчите. Це сепаратисти.
Молиться за всіх, за мир. Ми за мир. Ми за мир і батюшка нас за мир, не за війну, а за мир.
Сам батюшка Володимир запевняє, про що говорив у проповіді на похороні, не пам'ятає.
Вам, знаєте, кожного було шокове состояние таке, я дословно вам не можу це повторити. Та що я, був, що я говорив? Ну, у мене обично завжди одне направлення. Тому що со святими упокой таких людей, тому що да, голову положили молоді люди, лягають вони сьогодні у могилу преждевременно.
Дати раду конфлікту селян до Бовсунів приїжджали навіть представники батальйону територіальної оборони «Полісся», але помирити людей так і не змогли.
Не было, да? То есть все вот в селе, даже те, кто говорят одно, говорят другое, третье. Кстати, сколько людей, столько и мнений здесь, да?
Жоден селянин, який звинувачує священика у сепаратизмі, у міліцію поки що не звернувся. Тим часом батюшка Володимир уже написав заяву до прокуратури. Каже, йому погрожують.
Я не знаю, я за двадцять шість років тут ще такого мені ніколи не було.
Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, спецкор два плюс два.
Кров для поранених бійців і тепер безкоштовно. Дніпропетровський військовий шпиталь до сьогодні платив за кров для лікування поранених, бо лікувальний заклад підпорядковується Міністерству оборони, а не Мінохорони здоров'я. То за всю отриману кров доводилось розраховуватись. І це попри те, що в Дніпропетровську сотні людей добровільно здають кров саме для поранених в АТО. Сьогодні про безкоштовне надання крові домовилась нарешті Дніпропетровська обласна адміністрація.
Кілька десятків поранених доправлено сюди лише за останню добу. Точну кількість військові медики не називають. За інструкцією. Кілька разів на день гвинтокрилами та літаками бійців із тяжкими пораненнями доправляють саме до Дніпропетровська.
Осколочные, пулевые. Вот есть много очень травмированных, то есть взрывной волной, это баротравма. Все в сознании, жизни их ничего не угрожает.
Практически каждый нуждается в оперативном лечении. Либо смена повязки, либо перевязки, либо извлечение осколков. В такие моменты госпиталь работает сутками, люди относятся с пониманием, по два-три часа спят.
Юрій з Київщини вижив попри велику втрату крові, ушкодження печінки, легенів та ребер. Із міркувань безпеки він не показує обличчя. тридцятитрирічного завідувача складу мобілізували ще в квітні до Національної гвардії. Удома дружина та дві доньки. Каже, саме заради них і пішов на Донбас.
А кто защищать моих детей будет? Вопрос.
Если б я остался бы дома, останется другой дома, третий останется дома. Что ждать, пока вместе они приедут и скажут: дом не твой, выходите, пожалуйста, и жена уже не твоя, в принципе. Так, как они делают сейчас здесь, в Донецкой области.
Петро Сирота намагається звикнути, що вже не в бою. Системний адміністратор вишу з третьої спроби вмовив взяти його до армії. На Донеччині відслужив півтора місяці і врешті потрапив під мінометний обстріл.
Це ж ерунда, там заживе і знову піду. Та можна померти і тут, переходячи через дорогу. То нічого страшного немає. І я ж не йду туди помирати. Я йду визволяти.
Поранені зізнаються, вони розчулені людською добротою та співчуттям. Місцеві цілодобово несуть до шпиталю ліки, харчі, техніку та одяг.
Гибнут там за нас, да, то есть, а мы находимся здесь. Поэтому я считаю своим гражданским долгом помогать этим людям, которые борются за свободу нашей страны.
Інші небайдужі роблять ремонт у шпиталі. На стінах дитячі малюнки та листи зі словами вдячності. Та волонтери зізнаються, найбільша проблема нині – як відправити поранених до інших міст країни на реабілітацію.
Они едут в другие госпиталя. Но не всегда это борт, не всегда это скорая помощь. Колядуем деньги и отправляем. Покупаем билеты, отвозим на вокзал.
Лише за останню добу із Дніпропетровська до шпиталів та санаторіїв інших міст відправили дванадцятьох бійців. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Спецкор два плюс два.
Ми знову налагоджуємо мости з місцевим населенням на сході. У прямому сенсі цього слова. У Красному Лимані на Донбасі, де нещодавно точилися бої, звели нову переправу. Для маленького населеного пункту, який сильно постраждав від терористів, відкриття мосту стало справжнім святом.
Новий міст за кілька днів українські військові відновлюють інфраструктуру на звільнених територіях. Ця переправа через Сіверський Донець взагалі унікальна. З тисяча дев'ятсот сімдесятого року вона зберігалася у державному резерві і нарешті стала в нагоді. Таких мостів в Україні було сім. Понтонні переправи, що можна швидко розвернути практично в будь-якому місці. У держрезерві залишився один, решту продали. Але й цей так швидко змогли зібрати за збігом обставин. Два роки тому його використовували у навчаннях, тоді й привели до ладу.
Мы его полностью отпескоструили, забварили. Там, где было протекание, значит, загрунтовали, покрасили, привели в порядок все механизмы.
Відкритий міст приїхали чиновники, губернатор Тарута, поруч міністр інфраструктури. Дякують інженерним військам за швидку роботу. А високопосадовців одразу обступають місцеві. Хвилюються, чи буде на зміну тимчасовій переправі повноцінний міст.
То, что вы, то, что вы без моста, то, что вы без моста не останетесь, сто процентов.
Чиновники обіцяють, мовляв, кипить робота. Завтра у Києві збиратиметься велика конференція з відновлення Донбасу. А сьогодні у Красному Лимані радитимуться, що відбудовувати у першу чергу.
Уже мы начали проектные работы по всем взорванным нашим объектам.
Ой, а я не могу вам сказать точно, потому что бои еще ведутся.
Будівництво мосту відбувалося на очах одинадцятого батальйону територіальної оборони. Хлопці з Київщини. Зараз місце боїв змістилося на кілька десят кілометрів на південь. Але в лісах все ще повно розтяжок та мін. У зеленці ховаються бойовики.
Безпекова ситуація більш-менш налагоджена, ніяких таких ярких виступів супротивника не наблюдається.
Найчастіші гості на новій переправі – жителі найближчих селищ. Спочатку, кажуть військові, обережничали, навіть питали, куди ховатися. Аж настільки російське телебачення залякало українською армією. Але коли познайомилися ближче, стали навіть дружити.
Нам то картошку приносять, то такі продукти нам приносять, і нам весело, і вони з нами побалакають.
Та найбільша зміна з появою тут українських військових, які витіснили бойовиків, кажуть місцеві, навіть не відновлення інфраструктури, а те, що з приходом українців тут, над головами, знову мирне небо. З Донеччини Григорій Жигалов, Володимир Ситюк та Ігор Камінський. Спецкор два плюс два.
Про мир в Україні молиться весь світ. Мир і вам. Бережіть себе. Щасти.